Розвиток мисливського господарства, впорядкування території населених пунктів області, ухвалення закону України щодо протидії корупції. Ці питання, як головні, обговорили на колегії Івано-Франківської облдержадміністрації. Засідання відбулось другого липня у Косові, а перед його початком владу традиційно ознайомили з проблемами та перспективами краю.
Позитивне враження на політиків справили відвідини маєтку Святого Миколая, новозбудованої церкви, а також Косівської центральної районної лікарні, керівники якої мають чим похвалитися.
Цього року, вісімнадцятого січня, ми були свідками, що ми відкрили ще один міжрайонний центр нефрології і гемодіалізу, так звана штучна нирка.
А до Дня Незалежності тут планують відкрити комп'ютерний томограф. Представники влади ознайомились також з роботою нового теплового насоса, нещодавно встановленого у Косівському навчально-виховному комплексі.
Це нова технологія, винайшли її фіни. І фіни зараз, наприклад, переходять, зробили проект, що по цьому способу будуть опалювати ціле місто.
Пічка, вона так як гріє тільки до половини дня фактично, а далі воно вже холодно було, то це опалення, воно підтримує температуру однакову і в приміщеннях, і в коридорах, і в туалетних кімнатах, і в спальнях. Дійсно, що дає нам можливість дотриматися всіх санітарно-гігієнічних вимог щодо провітрювання.
Саме ж засідання колегії розпочали розмовами про діяльність на Прикарпатті дозвільних центрів. Визначивши основні напрямки і перспективи їх розвитку, у залі підсумували роботу в області з благоустрою і впорядкування територій населених пунктів. Отож, кращими з кращих стали Снятинський, Коломийський та Городенківський райони. А от погрози отримати ганебного віника дісталися керівникам селища Делятин Надвірнянського району і села Чортовець Городенківського.
Поки що, шановні члени колегії, пропоную обмежитись усним попередженням про незадовільну роботу з благоустрою, а у випадку невиправлення ситуації в подальшому вручити ганебні віники на одній з чергових колегій.
Мовилось на колегії про мисливське господарство в області. За словами фахівців, воно збиткове. Якщо торік у розвиток мисливської галузі вклали більше трьох мільйонів гривень, то отримали лише один.
Мисливський фонд налічує шість видів копитних тварин, п'ятнадцять хутрових звірів, дванадцять видів птахів. Яка динаміка чисельності? За останні сім років маємо приріст по оленю благородному двадцять чотири відсотки, по козулі сорок три відсотки, по кабану п'ятдесят сім відсотків.
Ознайомили присутніх також з нормами закону України про засади запобігання і протидії корупції, який набув чинності першого липня цього року. Відтепер держустановам заборонено приймати пожертви і благодійні нагороди. Посадовці суворо відповідатимуть за дарунки від підлеглих, а ще каратимуть однаково того, хто хабаря отримав, і того, хто його дав. Однак, за словами народного депутата України Василя Чуднова, через деякі суперечності до закону вноситимуть поправки.